Ми самі добровільно складаємо графік і самі добровільно чергуємо. Нас ніхто не заставляє, навіть щоб Олег Миколайович сказав, що не йдіть, вже воно перейшло вже всі межі.
А хто придумав це? Чия була ініціатива почати?
Самі Громада. Громада придумала.
Ви побачили, що з'явилося їхній оцей намет, да? І поставили свій.
Після того, як вони запустили трактор до нас, ми встановили круглосуточне чергування. І ми будемо чергувати і далі.
На всі свята батюшка
Будете далі стояти, да?
Будемо, поки ми, поки не доб'ємося свого.
Приходить? Ні, це не смішно, це таке було.
Да.
Батюшка наш, батюшка приїжджав до людей на цей, бо знав, що люди стоять за праве діло.
Звісно, ініціатива була в них з палатки поставити раніше, і потім ми вже теж поставили, бо бачимо, що це видно вже конфлікт буде надовго. Це
Ні, у нас просто пересувна кухня і немає палатки пересувної.
Я пропоную
Ну дивіться, якщо рішення суду буде не на користь громади, люди, що ви будете робити?
Буде на користь громади. Ні, тоді, тоді, вибачте мені, підтвердиться, що у нас суди продажні.
Шановні, як може бути, якщо
Я можу завчасно. Але я вважаю,
Ну ви ж сказали, що у нас народ все вирішує, да? І народ повинен сам діяти, щоб чогось добитися.
Згідно- згідно
От я питаю, що буде робити народ, якщо це
Да.
Вас, шановна пані кореспондент, вас ексклюзивне право є, ви стоїте біля витоків наступного Майдану. От закончиться, тут такі акції громадської непокори підуть. Не одне агрономічне, підуть всі ці села.
Там кажуть, що ще в селі Петрик,
Підуть, да, підуть, підуть ті, хто в Калєтніка буряки сапає на городі.
То підете куди? Під ОДА чи підете під аграрний університет?
Ми будемо на своїй землі. Ми
Можна вас попросити, щоб ви взяли інтерв'ю нашого районного керівництва, районної ради, районної адміністрації, обласної ради, обласної адміністрації. Як вони бачать цю ситуацію? Чому вони щось якось так з боку припіку, а громада з, з дітьми, студентами це в лоб в лоб уже зараз.
Скажіть, будь ласка, а з студентами ви розмовляли, брали
Що це за...
Так.
інтерв'ю, записали, і ми побачимо це.
Да, вони все
Я просто хотів би, я просто зразу підійшов сюди, хотів би з ними поговорити, щоб ви це зняли, якщо у вас таке бажання є. Тому що я скажу так, коли я на окупованій території брали в мене Life News інтерв'ю, я сказав, я дам вам інтерв'ю.
Щоб ми разом підійшли?
Але при умові, що рядом зі мною буде хтось з наших стояти, знімати. А потім, якщо щось буде перекручено, то я подаю в Гаагський трибунал.
Ну є, що он голова студентського комітету.
Пішли, зараз будемо об'єктивно розмовляти, поговоримо з студентами. Ви зараз побачите, що вони взагалі.
А скільки мешканців в селі, скажіть, будь ласка, кількість?
Вибачте,
Кількість мешканців в селі.
три тисячі вісімсот чоловік на сьогоднішній день, ну село
три вісімсот, вам вже казали.
Дорослих і дітей.
Почекайте. Село е, після того, як межі населеного пункту виросли, так як я вам говорив, появилися, то есть, території, ось так само масив окружний, масив садовий, масив науковий, туди так само е, дачі. Люди на сьогоднішній день е, переоформляють з е, будинки під будівництво, під садове будівництво.
Давайте, поки не
Ви зайдіть, затримайте голову студентського.
Автоматично село кожен день росте.
Ви йдіть, я підійду пізніше.
Село кожен день росте.
Там організатор.
Село кожен день росте, тому що люди приходять, прописуються, які мешкають, які побудувалися, які оформляють будинки, всі приходять.